Сейчас трошки у нас буде перерыв, і десь через дні п'ять почнеться збор других сортів. Последние три, чотири, п'ять днів він набирає, скажем так, до тридцати-сорока процентов всех своих сухих веществ. Конечно, для любого хозяйства, допустим, для домашних условий нужно каждому иметь, допустим, по одному дереву такому, чтобы воно було. Я знаю такі сади, де кончені, повністю їх закінчили, це заболівання. Ну, а це чисто білий персик, що люди ще не бачили. Всі були шоковані, откуда він, що це таке. Это маточно-черенковый сад. Тут заложено большое количество сортов. Высажено для того, чтобы потом брать черенковый материал для прививки саженцев. Каждое дерево тут отдельный сорт. Поэтому сейчас здесь через месяц, в принципе, да, через месяц начнем уже прививку плодовых культур. Ну и будем брать відселя живці яблонь. Рядом у нас висаджена э, абрикоса. Перший збор у нас вже був сорта Приці і Цунамі вже півтори неділі тому назад. Уже. Цих сортів вже немає. Зараз трошки у нас буде перерыв, і десь через дні п'ять почнеться збор других сортів. І закінчимо ми збор абрикоси в кінці жовтня. Дуже є дуже пізній сорт у нас Кармінго ФарДао. Кармінго ФарДао. Ми його ще побачимо, знімемо його. Погодні условия цього року, холодна весна була. В момент цвітіння ранні сорта дуже слабо запилилися, тому врожай ранніх сортів був слабенький. Більш-менш урожай неплохий на середніх і пізніх сортах буде. Так. Да. Значит, абрикос называется из канадской селекции Том Кот. Очень привлекательный. І він дуже, скажімо так, на цей період времени він дуже такий ще кисловатий. Йому треба ще добути ще дня три-чотири. Внешне він вроде бы як і вже готовий, но, скажімо так, можна даже и попробовать. Внешность есть, красивая внешность, но він ще не готовий.
Дякую.
Сахара ще мало. Ну, ему надо буде ще дня чотири-п'ять ще до хорошого визріву.
І він встигне за ці дні такий стати соковитий, солодкий?
Да, да. Обычно він дуже быстро набирає сахара последние три-четыре дня. Любой фрукт.
Що би не було би, помідори і овочі. Последние три, чотири, п'ять днів він набирає, скажімо так, до тридцяти-сорока процентів всіх своїх сухих веществ. Потому что вначале идут физиологические ростовые процессы, набирание массы, а в последние уже часы він більше набирає сухі вещества. Це ми дивимося, подивилися сорт Том Кот, канадська селекція. Том Кот. То, що я говорив, у нас очень хороша закладка з хорошим урожаєм, якщо бачите, поближче, щоб було видно. Дуже хорошо заложив урожай. Сорт Кармінго ФарДао. Він созріває в кінці жовтня місяця. Конечно, це вже, скажімо так, не сезонно. Абрикос, абрикос лучше йде там, в липні, да, скажімо, то цей аж в кінці жовтня созріває, повне созрівання в кінці жовтня. Конечно, для любого хозяйства, допустим, для домашніх условий нужно каждому иметь, допустим, по одному дереву такому, щоб воно було. Ну, в цьому році він буде споживатися, чого, тому що у нас дуже малий урожай. Дуже сильно в цьому році по Україні поработало заболівання таке, як моніліоз. Я знаю такі сади, де кончені, повністю їх закінчили, це заболівання. Ну, в цьому році у нас вдалося побороти його. Немало обработок, немало затрат, тому що хімічні средства на даний період времени дуже-дуже дорогі, дуже дорогі, скажімо так. Ну, пішли на це, ну, ждемо урожай. Сейчас мы подошли к ультрараннему сорту персика Річ Мей. Це вже третій рік получаємо урожай з нього. Персик внешне дуже красивий. Якщо дождатися, скажімо так, повного визрівання, це дуже і високі вкусові якості має він. Не дуже він закладує плодову почку, як треба, як би хотілося би. Це, що я замітив по цьому сорту. Поэтому мы применяем, вообще-то мы перешли последние три года на американский тип подрезки. Американский тип подрезки, це означає, що однолетний прирост не укорачивается, оставляется полная длина его. А чого именно для цього сорту це характерно? Тому що персик закладує на цьому сорті в основному плодове образування на кінцях побігів. Поэтому не бажано його укорачувати. Конечно, в цьому году дуже свирепствує, у нас сильно свирепствує такий вредитель, як тля, зелена тля. Ви бачите, що вона робить.
Було вже три обработки, разними способами работали. Це не тільки у мене, і багатьох людей це проблема з, з цим вредителем. Щось в природі у нас произошло таке, що, видать, резистентність цього вредителя к, к нинішнім інсектицидам появилась висока резистентність. Ну, персик чудовий, чудова ціна на нього, тому що як саме перший, дуже чудова ціна. Я вважаю, що на цей день мати такий персик по ціні сто гривень, це дуже чудово, скажімо так. Хороший персик, слов немає. Ми для начала посадили п'ятнадцять дерев, щоб побачити, що це таке. Знаєте, говорять, чим воно пахне, чим воно стоїть чи не стоїть. Подивилися, що воно стоїть. Ми вирішили ще посадити ще небагато, посадили ще сорок дерев отдельно, щоб була якась партія. Весенняя посадка, вон посадили той же самий сорт Річ Мей. Щоб потім в дальнейшем мати, ну, більш-менш крупну партію. Ну, переходим к следующему сорту, вам покажу. Новый сейчас сорт, знаменитый Ice Peach. Ice Peach. Це чисто-чисто білий персик. Сорт, який має якісь свої е, собственні вкусові якості. В ньому вроде бы і груша є, в ньому вроде бы і аромати і сливи, і персика. Е, це дуже-дуже чудовий сорт, він созріває всередині е, серпня. Конечно, в прошлому році мало перші плоди. Конечно, такого персика ще не бачили. Геть білий, геть повністю білий персик. Вони, люди, не бачили такого, тому що є білом'ясі персики, там білий лебідь, там другі сорта є. Ну, коли почали пробувати, це дуже-дуже високий і дуже накаплює висока кількість сахаров. Він хорошо в'яже, точніше в'яже, ну, зав'язує плоди дуже хорошо. В чому його ще преимущество, що він по сравнению з другими сортами, він цвіте на десь днів п'ять-шість пізніше, ніж другі сортами. А це дуже важливо, тому що в цей період у нас завжди заморозки припадають. Це дуже важливо для цього сорту. Для производства сорт, мабуть, я, я б не дав би йому, скажімо так, уваги. А для э, дачного развития, скажімо так, для мать дома там дерева два, я думаю, що цей сорт стоїть мати. Бо все-таки білий є білий цвет, э, возить его на, на далекі расстояния, могут появиться пятна такого рода. Для великих расстояний нужен персик желтомясый, вся группа желтомясых сортов йде. Ну і колір дуже буде червоний. От я говорю, ми ще раз звертаємося до Річмея, ми дивимося на Річмей, він для транспортировки дуже чудовий сорт.
Сейчас ми знаходимося на, на участку, де вирощуємо саджанці персика. Зараз у нас тільки червень місяць, він вже має велику вже масу вже. І я думаю, що у нас ще впереді ще три місяці вегетації, він буде дуже-дуже гарним саджанцем у нас. Тут ми знаходимося на саджанцях черешні і вишні. Далі перейдемось, там побачимо абрикосу, яблуню.
А як ви, ви відноситеся до гібридів? Там черевишня зараз є, інші гібриди.
<clears throat> Ну, черевишня це, скажімо так, це називається е, група сортів е, дюки. Смесь черешні з вишні, це дюки, в науці називають їх дюки. Це нормально, допустим, це чудовий сорт із чудо-вишні. Це смесь черешні з вишнею. Донецький великан, теж з цієї ж групи. Оце два сорти, яких у мене є. Там вкус і черешні, і вишні, скажімо так. Крона похожа на черешню, а вкусові якості, скажімо так, вишні і черешні, скажімо.
А якщо вирощувати, то які мінуси можуть бути? Там, як вони стійкі до хвороб, морозостійкість?
Всі, вони більш стійкі, більш стійкі, більш стійкі, скажімо так.
Більш стійкі.
От як я у себе на своєму участку бачу, що вони більш, більш стійкі. Бо у мене якраз ці два сорти ростуть. Тут ми вже знаходимося на саджанцях яблуні. Яблуні ми вирощуємо всі яблуні на полукарликовому під подвоє ем ем сто шість. Це не карлик і не сильнорослий подвой. Для простого обивателя, скажімо, для дачника, це більш оптимальний, скажімо так, подвой. Він не дуже потребує води, хоча він скаже спасибо, якщо дадуть йому. Він вже на, скажімо, на четвертий, п'ятий год входить в повне плодоношення, повне плодоношення. А вирощувати на карликовому подвої, там М дев'ять є, М дев'ять А, то, скажімо так, для цього потрібна велика кількість води, шпалера требується, ну, більше, більше уходу треба, скажімо так. На сильнорослому подвої, на дикой лісної яблуні ми вже не вирощуємо давно, тому що там входить плодоношення, сади входять на восьмий-дев'ятий рік. Це дуже довго ждати. Дуже шикарна, дуже сильна схема посадки для цих дерев. Це економічно неефективно. Це був більш оптимальний подвой, це ем ем сто шість і п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Це два подвої, які такі більш оптимальніші для нашої зони.
Як бачите, ключове слово для цього місця – турбота. Справжній господар любить і знає свої рослини. Щиро дякуємо за гостинність і бесіду. І зараз прийшов час прощатись. До наступної зустрічі. Пока-пока!